Шановні зв'язківці, дозвольте вас привітати із днем створення частини. Від імені усього колективу закладу загальної середньої освіти перших-третіх ступенів номер чотири ми щиро вас вітаємо. Міцного вам здоров'я, довголіття, натхнення. Нехай у вашому серці назавжди оселиться любов, добро та щирість, а на вашому обличчі ніколи не згасає сяюча посмішка. Миру нам та перемоги! Нехай усі ваші задуми, плани, ідеї та мрії із легкістю втілюються під мирним небом України. Міцного здоров'я, благополуччя у ваших родинах і нехай у ваших очах завжди бринять нотки радості. Зі святом! Слава Україні!
Із днем створення частини щиро вас вітаєм, жити в мирі і любові усім вам бажаєм, щоб достаток і успіх оселилось в хаті, щоби всі ви на добро були лиш багаті.
Бажаємо завжди успішно виконувати поставлені задачі. Бажаємо, щоб у вашому житті ніколи не зникав сигнал оптимізму і зв'язок із удачею.
Нехай життя буде прекрасним, а небо тільки чистим і ясним. Хай кожен день несе натхнення із вірою у мирне сьогодення.
Ви мужні, сильні, працьовиті, для людей усі відкриті. Ми пишаємося вами, України гідними синами.
У цей день привітаймо всіх причетних зі святом і подякуємо за службу в такий нелегкий час. Наша країна пишається вами.
Обійме тебе темнотою, не побачать тебе вороги. Зранку поле омиє росою, тільки чуєш, тримайся, живи, глянь на обрії сонце і світло, глянь на обрії, майже весна, он де листя в обіймах із вітром вимальовує танець життя. Біля тебе ангелик схилився, обійняв тебе міцно крильми. Знає він, ти сьогодні молився, щоб не було страшної війни, щоб, щоб, щоб побачити знову кохану, щоб додому повернутися зміг, обійняти схвильовану маму, щоб не збила війна тебе з ніг. Знай, так буде, Господь із тобою.
Ти повернешся скоро з війни.
Хочу перемоги. Не хочу літа, хочу перемоги, простих занять, мелодії вітрів, без сліз, без нервів, жити без тривоги, і щоб родинний вогник завжди грів, щоб було свято на Різдво і Пасху, таке велике, як цей Божий світ. Бабуся одягалася в запаску, матуся позривала пустоцвіт і залишила зав'язь із плодами, щоб батько більш вітраним не стогнав. Ступати хочу босими ногами, метеликів ловити поміж трав. Так хочу перемоги над ордою, над злом, брехнею. Хочу просто жить, пустити всі печалі за водою і кожним днем прожитим дорожить.
А які вони, наші зв'язківці? Давайте спитаємо у наймолодших, першокласників.
Вони дуже сильні.
Вони дуже красиві. Вони молодці. Вони дуже добрі. Високі й гарні. Вони сміливі. Вони надійні. Вони мужні і сильні. Вони захищають нашу Україну. Вони круті. Вони щасливі. Вони прикольні. Вони гарні. Вони нас захищають від бомб і від ракет. Вони щасливі, коли в них є діти. Вони найкращі!